Штукатурка обсыпалась, окна три раза вылетали. Поставим на место, пока как можно. Крышу латали. Стены пока еще так трусятся, но стоят, лопнули, но стоят пока еще. Хлопцы ремонтируют, молодцы, электроэнергию сразу быстренько, как получается. Газ то тоже дня, сколько, неделю не было, там попало. А то вначале только в двадцать втором не было восемь месяцев газа. А так вроде бы пока, слава богу, есть.
Рай-Александровка, это я проживаю. Очень тяжело продавать и очень тяжело жить. Ну, люди повыезжали, побросали где, какие места. Ничего не работает, ничего не это. Люди вот продают за даром просто и все. Выживают как могут. А куда выезжать? Кому мы нужны?
Сидимо в хатах та й все. В основному вони більше якось літають уже як, ну, вечором. А так нічого. Надо мішок грошей, щоб виїхати. Тому що ми вже в такому возрасті, що в общежиттях ми не зможемо жити. Нанімати квартиру пенсії не по силі. Що буде вже, те й буде. Ми вже, кажуть, своє віджили.
Найбільшу загрозу становлять так звані смерчі, так звані урагани, тому що той характер руйнувань і ті пошкодження, і та кількість постраждалих, вони приносять найбільше шкоди і мешканцям, і взагалі об'єктам інфраструктури. Щоденно, коли є можливість спілкуватися з мешканцями громади, а я це роблю практично щодня, ми просимо, звертаємось, закликаємо, робимо відповідні повідомлення в засобах масової інформації, на наших інформаційних ресурсах, де просимо людей звернути увагу і скористатися нагодою щодо евакуації в безпечні райони України.
Просто помирають. Да, то серце, то, то страх.